Не даремні сховки у Сталкер 2 Серце Чорнобиля. Янтар. Захована заначка. Знаходиться на локації аграрний цех, а конкретніше на даху коридора, який з'єднує два корпуси. Он там. Для того, щоб дістатися до сховку, вам знадобляться два або три ключі, в залежності від того, чи потрібен вам ще й лімітований енергетик. Отже, перший ключ знаходиться в ангарі з електрами, в кінці ось цієї напівзруйнованої металевої стежки. Піднімаємося на поверх вище і з допомогою болта долаємо дистанцію. Біля тіла якогось бідолахи знаходимо перший ключ. Все, тут нам робити більше нема чого. Відправляємося в інший корпус, ось в цей. За допомогою знайденого ключа проходимо на сходи, що ведуть вище. Піднімаємося на третій поверх, виходимо до пожежних сходів і вже через них потрапляємо на поверх нижче. Тут на тумбочці знаходимо другий ключ. Через коридор відправляємося в наступний корпус. Будьте обережні, по дорозі доведеться пройти через скло. Тут в одній з закритих кімнат знаходиться бюрер. Позбавляємо його від страждань самотності і відстрілюємо замок, відкриваючи шлях всередину. Не раджу закидувати туди гранату, інакше є ризик, що ключ відправиться в ноосферу. Знаходимо в кімнату і біля чергового тіла знаходимо останній ключ. Тепер можемо піднятися на дах будинку. Забираємо лімітований нон-стоп, обережно зістрибуємо вниз, і от ми вже біля бажаної скрині, всередині якої, звичайно ж, нічого цікавого. Зате поруч на вас чекає броня долгу. До речі, якщо приноровитися, то на цей коридор можна застрибнути через одне із ось цих вікон.